За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Radio SKOVORODA.
Усім вітання, друзі! Пишемо наступний епізод другого сезону подкасту «За лаштунками допомоги» і говоримо про гуманітарну допомогу, яка перетинає кордони. Незважаючи на те, що гуманітарна допомога буває різною, людські історії, вони залишаються спільними. І хочеться у цьому епізоді поговорити про досвід українських жінок у Польщі, про нові форми солідарності, певно, та й виклики, з якими стикаються жіночі організації за кордоном, і як нам, попри усі проблеми, все одно тримати зв'язок. І сьогодні поговоримо про це із Мирославою Керик з Ukrainian House Foundation, з експерткою з питань підтримки жінок-лідерок та координаторкою проєктів для постраждалих від війни. Мирослава, вітання.
Доброго дня.
Власне, я вже заанонсувала, напевно, усе, про що ми будемо з вами поговорити, але давайте все-таки по черзі. Ви працюєте з українськими жінками за кордоном. Які нові ролі приміряли на себе ці жінки, коли виїхали? Це такий вимушений переїзд, так, і, відповідно, вимушена зміна всього. І як ви бачите, чи знайшли вони так застосування для своїх якихось навичок, власне, в цій гуманітарній сфері?
Угу. Ну, я представляю Український дім, це українська мігрантська організація, ми вже 16 років працюємо, і це переважно, це жіноча організація, теж хоч назва якби про дім, але це власне жіноча організація, і фактично...
Мені здається, що дім – це якраз жіночий рід, а не чоловічий.
Так, ну, <laughs> часом нас називають українська хата, але це було як пробували хтось англомовний перекласти за Google Translate, і вийшла українська хата. Ну, ми трошки посміялися, але так чи інакше, ну, ми якби жіноча організація, і ми заснувались, щоб допомагати українським мігрантам, мігранткам в Польщі віднайти себе в новому середовищі, іншій країні, щоб розуміти, що які права там є, які їх обов'язки, але теж основне, які вони мають права. І, відповідно, ми теж вже фактично від 2009 року займаємося допомогою українцям і теж підтримуємо жінок. Бо від 2014-го, наприклад, ми створили клуб українських жінок. Це було спеціально для жінок, які тоді група була основна, це жінки, які приїхали, наприклад, з чоловіками, які мали різні професії в Україні, але яким дуже важко себе було знайти в Польщі.
Угу.
Ну, наприклад, хтось є редакторкою української мови і спробуй знайти себе в Польщі. Або є юристкою. В Польщі треба відново фактично вчитися, щоб закінчити там навчання, щоб потім могти працювати.
Або медична сфера, наприклад, там ж теж свої
Або медична сфера. Ну, медичний вже тепер навіть трошки простіше, бо все ж таки можна там, треба пройти нострифікації, визнання кваліфікації, воно треба багато, багато років, але можна дойти.
помічником лікаря.
Але от, наприклад, юристам треба перевчитися фактично.
Угу.
Бо там є теж п'ятирічні, боже, добре, я не експертка від юристів, але так.
Ну, інше законодавство, словом.
І, наприклад, психологам.
Теж, якщо тоді, тепер вже, знаєте, наші психологи, вони дуже потрібні, тому що є багато людей, багато українських жінок, які потребують і дітей допомоги, а тоді це було так, що не було ринку як такого, знаєте, і відповідно це, а треба, щоб працювати з польським клієнтом, ти мусиш бути, твоя польська повинна бути блискучою, ти повинна бути довіра, знаєте, а це завжди мова, це в тому випадку досить важливо.
Угу.
Так, вертаючись до того, ми мали різні програми підтримки, і культурної, і інтеграційної, і інформаційної, плюс створення, власне, клубів жінок, яке мало створити таке коло підтримки. Підтримати взаємно, творити дружби. І я знаю, що фактично до сьогодні, від цього 14-го року, ці жінки, які тоді, власне, які ми допомагали, вони дружать, вони взаємно себе підтримують, так що це таке відчуття, що це правильне було рішення. І, відповідно, вже з повномасштабним вторгненням ми мали вже базу. Ми вели український дім, в якому було багато послуг, багато ми теж і робили дослідження, але теж, власне, активізували жінок. І ми на цьому збудували, коли треба було творити кризовий центр. Відповідно, це багато програм, це і поселення, і допомога працевлаштуванню, перекваліфікації, мовні курси. Ми ведемо центр підтримки, де практично можна прийти з будь-якими проблемами, стараємося допомогти в вирішенні їх. Плюс, власне, в нас діють тепер вже 5 клубів жінок українських.
Ого.
І плюс теж ми маємо мистецьку галерею, ми маємо 3 суботні школи, плюс ми зорганізували загальноосвітню українську школу разом з клубом католицької інтелігенції. Вона називається Українська Варшавська школа школа. Відповідно, це багато різних речей. Але що важливо, якщо йдеться про жінок, ну, оскільки теперішня ситуація – це біженки з України, переважно це жінки, часто з дітьми, відповідно, вони потребували і допомоги, і такої, ну, опіки, можна сказати, турботи про них, щоб вони себе відчули, хоч якось повернулись до моменту, що вони можуть думати про те, як себе знайти, а не бути в ступорі.
Це правда.
І відповідно, наші клуби жінок – це був добрий приклад, як робити. Ми відразу їх відновили, тому що у нас була перерва. І вийшло, що ті жінки, які прийшли, тепер, наприклад, керують ними, тому що вони самі потребували допомоги, потребували такого підсилення.
Угу.
І фактично вони теж розказують, ми отримуємо від жінок фідбек, тобто коментарі, як важливо було їм просто, щоб бути в той момент, мати це, знайти це коло підтримки, щоб потім не впасти, ну, це їм допомогло не бути в депресії і могли якось вийти напряму. Ну, у нас, якби, знаєте, жінки, які і вдови, і ті, які повтрачали родини, які там їх чоловіки воюють. Тобто це всі ті наші історії, які, на жаль, українських жінок зустрічають. Але що важливо, якщо йдеться про самих жінок, які ролі вони взяли, це дуже важливо, що як вони трошки себе відразу почули краще, вони хочуть діяти.
І в нашому дослідженню, про яке ми зробили разом, Український дім разом з Open Space Works, це про українські жіночі організації в Польщі і в Україні. І в нас вийшло, що ми змапували близько 70 організацій, ініціатив, які були, половина з них була створена після повномасштабного, а половина там частково ще після 14-го і раніше.
Угу.
І що важливо, що більшість цих організацій було створено, власне, вже після повномасштабного і жінками, які є біженками. Тобто ця роль не тільки допомагати своїй родині, займатися, знайти себе в новому середовищі, це теж навіть не маючи часто мови польської. Вони все одно вирішили, вони хочуть допомагати іншим. І допомагати чи жінкам, чи теж дуже широкий профіль цих організацій. З одної сторони, це організації, які мають комплексний підхід, тобто вони роблять і, власне, інформаційну підтримку, чи юридичну, чи допомога в освітню теж заходи, культурні, активізація на ринку праці. А плюс, наприклад, є спеціалізовані, які допомагають, наприклад, в ситуації насильства, чи сексуального, чи іншого, жертвам насильства, можна так сказати. Плюс ми маємо організацію, яка допомагає жінкам, чи не тільки жінкам, які є особами, інфікованими ВІЛ, але це має специфічні потреби, і вони, власне, теж це роблять.
Ну, тут, мені здається, є просто так багато напрямків, за які можна взятися, і дійсно, так як ви сказали, що українська жінка – це про діяти.
Угу.
Типу, треба щось робити, тому що без мене нічого не відбудеться.
Угу. Угу.
Але все одно було це відчуття на початку і доволі тривалий час, що це все короткострокова перспектива. От ще трошки, ще трошки і повернусь. І це все одно були такі якісь точкові залучення.
Угу.
Коли ви вже побачили системність у цьому?
Угу. Ну, я думаю, що перші півроку, тобто ми, як багато організацій, які вже існували, або ініціатив створились перші півроку, пізніше все ж таки, чим довше тримає війна, це, ну, тобто жінки просто приймали рішення, чи вони реєструють організацію.
Угу.
Тобто, знаєте, вони на початку діяли як ініціативи, а пізніше все ж таки, і тому у нас є досить багато вже, ну, я кажу, з тих 70, це десь половина організацій, може навіть більше, вже зареєстрованих.
Угу.
От, тому це вже якби зрозуміння того, що, на жаль, це невідомо коли скінчиться, і нам треба довготривалу діяльність, і вони просто, це просто діяльність змінилась. Знаєте, бо на початку це справді було більш така відповідь на потреби. Тобто, знаєте, треба десь знайти помешкання, знайти де і щось поїсти, де одітись, заопікуватись цими людьми, а потім вже йде так, окей, але вони вже є, треба тепер їм допомагати там, з роботою, з тим, і з тим, з мовними курсами. Діти потребують занять, діти вчаться дистанційно, але треба їх, щоб вони не сиділи вдома, треба їм заняття зорганізувати. Тобто воно, знаєте, воно розвивається.
Одне за одне зачіплюється просто і створюється ціла система.
Та. І це досить важливо, та. І це досить важливо, що в кожній цій організації більшості такий комплексний підхід. Тобто, ну, то навіть в нашій ситуації люди, знаєте, ми як починали, ну, тобто ми там інформаційно щось робили, робили теж культурні заходи.
І як людина приходить на культурний захід, а потім підходить, ну, ви знаєте, в мене там документи закінчуються, мені треба продовжити, я не знаю як, або не знаю, мене обдурили на роботі, не платять зарплату, що мені робити? Відповідно, щоб відповісти на це, треба мати когось, хто знається, хто є експертом. І це так, якби і ті організації, це ж такий спосіб. Вони ж якби захід культурний, а потім ти завжди маєш питання різні. Тому вони якби стараються творити таку якби комплексно, щоб або знати, хто відповідь дасть. Тому що, знаєте, ми хочемо якби допомогти, і не всьому ми експерти. І теж розуміння, що ти не всьому експерт, це теж важливо.
<laughs> Я тільки хотіла сказати, що тут на цьому треба наголосити, тому що ми любимо знати все про все.
Так.
Подкаст «За лаштунками допомоги». Щоб допомога допомагала.
Власне, так звучить, що всі жіночі ініціативи, вони спрямовані на інтеграцію саме в польську реальність, тобто там, ну, і з мовою, і, ну, зрозуміло, що там збереженням української культури, так якраз, ну, це теж важливо, але я розумію, що так як це жіночі ініціативи в Польщі, вони якось тісно комунікують з жіночими ініціативами в Україні, і це дозволяє налагоджувати якісь певні такі місточки, які все-таки тримають цих жінок і їхніх дітей, і зв'язок їхній з Україною.
Так.
Розкажіть детальніше, як це відбувається.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про ініціативи і організації після 22-го року, це було, по-перше, власне, як це кризова відповідь на потреби.
Угу.
І спочатку ці жінки, зокрема, які вже були в Польщі, вони активізували свої польські контакти. Тобто це тому, що вони знали мову, їм легше було знайти теж їх знаходили.
Угу.
Відповідно, вони, наприклад, ну, ми у Варшаві, нам така була ситуація, що ми поділили сфери. Тобто, наприклад, ми до нас приходили і ми залучали до допомоги біженцям, які приїжджали до Варшави. Але інша організація, яка мала спеціалізацію, вони робили таку акцію «Свята без тата», вони кожного вже від Майдану, вони робили подарунки для дітей, солдатів, які загинули тоді ж, ну, від того часу на війні, і майданівцям.
Угу.
Відповідно, вони мали цю мережу у цілій Україні волонтерів, які допомагали довести ті подарунки. І вони робили збірки, в них, відповідно, була ця мережа. Відповідно, вони взяли на себе гуманітарну допомогу, тобто перевезення. І ми, наприклад, як до нас дзвонили, у нас є там 5 фур, і ми хочемо в Україні подарувати, що робити? Ну, ми не знаємо, ну, ми якби не мали часу бути спеціалістами в цьому, ми керували до них. Відповідно, це було досить важливо, ця така спеціалізація і контакти. І багато з тих цих жінок, які приїхали з України до Польщі, вони теж мали досвід в Україні. Наприклад, вони чи вели організації, чи вони були менеджерами, чи, ну, тобто вони...
Були якісь зв'язки, якими вони користувалися для того, щоб працювати?
Так, вони, наприклад, часто відкривали філії своїх організацій українських або були представницями тих українських організацій в Польщі.
Угу.
Потім частина вернулась назад. І, наприклад, вона, «Опора», ну, ми знаємо таку організацію, вони далі є в Польщі, але частина людей, які приїхали в Польщу відразу після вторгнення, вони вже тепер в Україні.
Але ці зв'язки є. Тобто і воно, можна сказати, що зараз навіть якщо є хтось, хто плете сітки, наприклад, є багато ініціатив, які плетуть сітки в Польщі. Вони мають конкретне замовлення від конкретної частини, і вони мають цілу мережу контактів, як вони довозять туди.
Угу. Тобто це така дотичність на кожній точці взагалі реалізації.
Так само, так. Чи, наприклад, не знаю, там моніторять, які лікарні, що потрібно, вони мають контакти, або мають контакти з жіночими організаціями на близько лінії фронту, і якщо там є якісь потреби, то вони комунікуються з українськими організаціями, відповідно, ця допомога доходить до тих місць. Так що це є досить важливо, і, зокрема, в контексті біженців, що вони мають ті контакти в Україні, і вони якби їх використовують. І це важливо.
Чи не щодня. Угу.
Так.
А, власне, по дослідженню, що поговорити, чим відрізняється, можливо, таким критичним досвід жінок, які залучені в гуманітарну сферу в Польщі, і жінок, які залучені в гуманітарну сферу в Україні?
Ну, я думаю, тут є це ну, є дуже багато подібних, тому що це все ж таки подібностей, тому що як ми починали дослідження, ми думали, що будуть два окремих розділи, якби одна частина буде про Польщу, друга про Україну, а потім, як ми робили дослідження, ми виявили багато місць стику.
Угу.
Відповідно, там є дуже багато спільних і проблем, викликів, але й то, що відрізняє, ну, звичайно, що тут українські організації жіночі, вони, ну, по-перше, тут є війна, тут є реальна загроза життю і їхньому, і їхнім дітям, їхнім родинам. Вони теж мають виклики, зв'язані з евакуацією або своєї діяльності, своєї родини. Тобто тут є, звичайно, що ця ситуація суттєво відрізняється.
Тобто тут ще оцей такий критичний фактор, він залишається попри час.
Так. В Україні, наприклад, ну, теж важливо знати, що дуже багато жінок мають включену тривогу. Тобто це, здається, ну, навіщо їм там, але вони мають членів родини тут.
Угу.
Тобто часто у нас от координаторка клубу жінок, вона має там кілька міст, тому що в неї родина в тих містах, і вона слідкує, коли є тривога, чи щось з неї родиною не діється. Тобто це така, знаєте, це і плюс, і мінус, тому що це от не дає моменту виключитись. Або не дає момент такий, що жінки, які активні в Польщі, вони от думають, що окей, нам краще, ніж українським жінкам, вони там, або чоловікам, які воюють, вони в окопах, якщо ми зараз розслабимося, що буде з ними? Тобто вони собі не дозволяють або не хочуть дозволити навіть хвилі відпочинку, тому що Україні ж гірше і важче.
Тобто українці і українки не розслабляються ніде, чи в Україні, чи за кордоном.
Та, ну, власне, це є проблемою, тому що багато, ну, якби я думаю, що тут підтримка психологічна потрібна. Потрібно показати, що якщо ти хоч хвильку або зробиш собі відпочинок, хоча б будувати так собі тиждень, щоб могти трохи відпочити, це означає, що ти довше протягнеш, довше будеш допомагати і будеш активним. І це, я знаю, що є багато вже допомоги, є багато такого усвідомлення, але все одно, якщо кожен день Ну, якби важко.
Усвідомлення є, але потрібно зробити цю дію, бо ніби ти все розумієш, але все одно працюєш без зупину.
Так. Ну.
І моє вже таке фінальне питання на сьогодні. Який ваш меседж організаціям чи, можливо, навіть органам влади щодо підтримки зв'язку з українками за кордоном? Чого зараз не вистачає і як все-таки, ну, бо це одне зараз таких ключових питань, як втримати цей зв'язок і як потім повертати українок в Україну.
Угу. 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 Так, я думаю, ну, у нас створено Міністерство єдності. Я думаю, один з таких цілей цього міністерства є зв'язок з діаспорою, ну, з старою і теж з новими ініціативами, організаціями. Я думаю, що тут дуже важливо придумати і стратегію, як працювати, як залучати, тому що це, ну, по-перше, і молодь, яка там є, і діти, вони виростають, можливо, що вони вже лишаться, або принаймні на довший період, поки триває війна.
Угу.
Відповідно, тут...
Ну і, власне, знаєте, я зараз, ну, уявляючи там себе жінкою в Польщі, в мене немає такого досвіду, але я розумію, якщо я обросла контактами, у мене купа відповідальностей, я курую багато якихось напрямків, ну як ти так візьмеш, ну там закінчується, і ти такий, ну все, я все кидаю, якби їду.
Так.
Це складно уявити.
Ну, це важко, це вже відповідальність між перед тими людьми, з якими ти працюєш. Тобто це ну, мені теж би було, я не знаю, якщо би прийшлося організацію, ну, хіба що можна змінити, тобто це будування наступниць, які будуть, чи наступників, які будуть очолювати організації.
Угу.
Але я думаю, так якщо вертаючись до цього вашого питання, це дуже важливо працювати все ж таки на єдність. Тобто я розумію, що для людей, які живуть в Україні, це важко, і важко, якби вони теж, як би сказати, ну все ж таки в нас тут війна, у нас є сирени, у нас є атаки.
Ну, ми вважаємо, що наш досвід унікальний, і ніхто ніби за кордоном не може його повністю 100% зрозуміти.
Так. Так, і не відчуваєш, поки ти не тут. Тобто, відповідно, але з другої сторони важливо розуміти, що ті люди, які поїхали, які багато з них і донатять, і вони залучені в ті мережі. Тобто це дуже багато. Звичайно, що ми не знаємо, скільки чи кожен, але тим не менше це є частина цієї мережі, яка підтримує тих же ж кінцевих, тих людей, які зараз на першій лінії фронту. Тому що багато зборів, багато всього йде фактично цією мережею контактів. І тому дуже важливо не роз'єднувати, а думати, як ми можемо допомагати взаємно. І, ну, зазвичай це в всіх діаспорах вони є завжди цими адвокатами, амбасадорами своїх країн. І я думаю, що наша і стара діаспора, але теж ті, які тепер приїхали, вони є дуже активно включені. Тобто я бачу на всіх рівнях дуже сильно адвокаційно діють, але теж, власне, в гуманітарній сфері дуже активно залучені. Так що я думаю, що тут дуже важливо працювати на єдність і думати про стратегію єдності, власне, це дуже важливе слово і важлива діяльність.
У гуманітарній сфері також. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ви багато чого нам розповіли і насправді відкрили, бо, можливо, щось звучить уже декілька разів, але десь важливо це повторювати, тому що мені здається, що там в хаосі, в сфері того, що треба постійно щось робити, ми забуваємо ніби цей фокус на найголовнішому, і дуже важливо нашу оптику правильно налаштовувати.
Дякую.
Це другий сезон подкасту «За лаштунками допомоги». Друзі, наголошую, слухайте попередні випуски, слухайте наступні, долучайтеся до добрих справ на тих рівнях, на яких ви можете. Ну і дійсно не ігноруйте дослідження, тому що дуже багато чого можна вже побачити в теорії, і не обов'язково це своїм власним досвідом і помилками випробовувати, адже багато роботи вже пророблено, але ще й багато попереду.
За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Radio SKOVORODA.